У Києві сієсти не буде. Столичні чиновники відмовилися від ідеї запровадити довгу обідню перерву на час літа. Тож киянам не світить перспектива прокидатися вдосвіта та йти на роботу, потім відпочивати кілька годин в обід і знову працювати вже до ночі. А ще кілька днів тому столична влада була не проти перейняти іспанський досвід. Утім, через гостру критику преси від отакої боротьби з надокучливою спекою відмовилися. У столичних офісах радіють, бо ж для початку там немає місць для відпочинку працівників. І хоч на Україну насувається спека, українці можуть не хвилюватися. Нічого аномального в цьому немає.
Що літо повинно бути теплішим за кліматичну норму. Тобто снігу не буде сто відсотків. Україна не Іспанія, не Італія. У них зовсім інша кліматична зона. Україна, вся Україна знаходиться в помірній кліматичній зоні. Поки що зміни тут бувають, звісно, трошечки в бік потепління, але це, в принципі, в нормальних межах.